Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Студія Мирослава Бойчука та громадське інтернет-бачення Прикарпаття презентує інтерв'ю із славнозвісними не тільки на Україні братами Капрановими, які були з офіційним чи то неофіційним візитом на Прикарпатті. Говорили про коньяк, політику, літературу та багато інших речей.
Ми сьогодні приїхали в Франківськ і зустрічаємося з одним з наших фейсбуківських друзів, таким чином перетворюючи віртуальне спілкування на реальне. Ви знаєте, шановні фейсбуківці, пам'ятайте одну річ: фейсбуком життя не обмежується.
Але Фейсбуком життя багатіє. Тому будьте в Фейсбуці, будьте поза Фейсбуком, але будьте, пам'ятайте, що ви – це ви, пам'ятайте, що у вас є друзі, пам'ятайте, що кожного дня зранку треба планувати велике звершення, а ввечері сказати собі, а для чого я прожив цей день? Якщо буде що сказати, і якщо вам в цьому ще й допоможуть ваші друзі, нехай по Фейсбуку, то це і буде справжній сенс життя.
Спілкуємось в Фейсбуку і не забуваємо, що віртуальне життя не замінює реальне. І це довів нам Іван Франко.
Прохання в кількох словах розповісти програму вашого приїзду на Івано-Франківщину і що для вас є Франківщина.
Франківщина для нас дивний край, тому що нас в дитинстві лякали бандерівцями і казали, що там, не дай Боже, вони всі, ну, бандери, западенці, у нас це називалось бандери, ми самі з півдня. І потім, коли ми приїхали сюди, ну, по-перше, кум у нас з Франківщини, з Долинського району, Іван Філіпович, такий хороший хлопець, ми познайомилися ще в Москві з ним. Він перший для нас відкрив, власне кажучи, цей чарівний край. Потім ми вже буквально в останні роки відкрили для себе взагалі гуцулів як феномен. І минулого року ми, як минулого, цього року.
Цього року. Навіть на прощі були в Криворівні, дивилися тамтешню коляду. От, а хто не дивився коляду в Криворівні, той дарма абсолютно живе. І не варто продовжувати це безсенсовне скніння, тому що враження абсолютно феноменальне. Ну і цей візит – це вже трошки інше, це вже така соціальна, громадська, чи як це політична діяльність, зустрічі в районних центрах з місцевою інтелігенцією і в Франківську з інтелігенцією, тому що ну, якось інтелігенція нас краще сприймає, так?
Насправді ми в одній крові, а ми цього разу, ми кожен раз в Франківську щось для себе відкриваємо. Колись відкрили сам Франківськ, потім відкрили Криворівню і Гуцульщину, а сьогодні ми відкрили аж цілих три райони – Тисменицю, Тлумач і Галич, тобто ми в Бурштині були. І відкрили для себе чисто географічно їх, не в тому смислі, що ми не підозрювали про їх існування, а в тому смислі, що що таке Україна? Це от скільки, тільки районів у нас 700, да?
Не вистачить життя, щоб в кожному райцентрі навіть побувати, я вже не кажу про кожне село. Тому це для нас мапа України, це міста, містечка, села, де у нас є друзі, де у нас є знайомі, де ми щось про них знаємо, де на нас чекають. І от цього разу ми до своєї індивідуальної мапи України додали цілих 3 райони Франківської області. Ну, а Франківськ ще раз закріпився на ній як унікальне явище на українській землі.
Юрій Андрухович свого часу сказав, що Франківськ – це є два Франківська – Станіславів і Франківськ. Ви вже, я так зрозумів, не вперше у Франківську і могли вже побачити принаймні зовнішній його вигляд. От ви погоджуєтесь з цією думкою, що у Франківську відчувається два міста?
Ми ніяк не можемо вибрати між Іваном Франком, якого ми дуже добре уявляємо, і в цій сентенції він звучить як негативний Івано-Франківськ, і Станіславом, який є напівміфічною істотою, і який начебто повинен видавати позитив.
Які коли...
Крім того, ми коли жили в Москві, ми там 10 років прожили, ми жили на вулиці Івана Франка.
До речі, да.
От.
До речі, так. У нас нам Франко <laughs> з юності рідний, а, до речі, в Москві його обов'язково писав Ів Франко.
Так і Івано-Франківськ, так, це щоб з Кауділія Франко не плутали, <laughs> я розумію, основна для всіх була.
О, да.
От, тому ми знаємо Франківськ один, і одночасно два.
Один.
Ми з жахом бачимо, що страшна п'ята маніакальної забудови офісними центрами іде, нас чавить в центр Франківська, це ми бачимо.
І чави.
І це дуже болісно. Не знаю, чи це Франківськ, чи це Станіславів, але це є. І з іншої сторони ми бачимо людей, з якими ми спілкуємося, і з якими ми все це говоримо, яким це болить, які від цього впали в відчай, бо, кажуть, руйнується той Франківськ, в якому я був. І ми вчора уже фактично вночі сиділи біля Івана Франка на сходах цих, от, і дивилися на Франківськ.
Порушували громадський порядок, п'ючий коньяк <laughs> на вулиці.
Так, але ми нікому не скажемо.
<laughs> Але це секрет.
От. І дивилися на те, як живе центр Франківська, порівняно з Києвом, це, значить, так жити хочеться.
Порівняно з Києвом, це Станіславів.
Так.
Скажімо так. <laughs> Звісно, порівняно з Станіславом це Івано-Франківськ, але порівняно з Києвом тут можна жити. Ми за весь вечір, можливо, район був такий, можливо, просто невдалий час, ми не почули жодного такого, знаєте, дебільного гиготіння, криків «Ей, Вася, та що?» От цього нема.
Ну, от.
І
І в той самий час не побачили жодного міліціонера. І це, знаєте, от, мирний абсолютно побутовий. Люди живуть у Франківську, використовують його за призначенням. На вулицях спокійно грають в ці летючі тарілки, цілуються по лавочках, ніхто не боїться, що його кудись там заберуть, і машини їх не давлять при цьому. Тобто спокійно можна, тут можна жити, от як живеш у себе вдома. Захотів – сів на газон, захотів – сів біля ніг Франка і п'єш протизаконно коньяк, не показуючи прикладу, бо темно.
От. А захотів, пішов додому. Франківськ дає шанс іще так жити. І ми страшно просимо франківців, бережіть оце, не давайте зруйнувати атмосферу. Тому що ці скляні фурункули, ці скляна онкологія на міському організмі, вона душить життя, душить душу, душить ініціативу. Там з'являється охорона, там з'являються турнікети, з'являються шлагбауми, біля самого пам'ятника стає носом Мерседес або Лексус, і люди починають ходити боком по тротуарах. Люди починають не дивитися одне на одному, тому що бояться вступити в заборонену зону, де стоять мордовороти. От цього допустити не можна. І Франківськ поки має шанс від цього відійти.
Трошки відійдемо від теми. Брати Капранови – це бренд?
Ну, бренд – це слово, яке нічого не означає. Брати Капранови – це брати Капранови. Єдина наша перевага в тому, що не обов'язково розбиратися, хто з нас Дмитро, хто Віталій, тому ми так жартома завжди говоримо ім'я брати, прізвище Капранови. Це, скажімо так, просто родове ім'я.
Ну, я так підвожу до того, ви відчули те, що ви і тут популярні?
Ну, безперечно, люди вітаються. До речі, треба віддати належне, люди вітаються.
А не показують пальцем. От є два. То популярність підтверджується двома. На тебе тичуть пальцем і з тобою вітаються. Франківськ – це то місто, в якому свою популярність відчувають.
Може, це Станіславів?
Може, це Станіслав?
А як ви думаєте, те, що люди з вами вітаються, це завдяки вашій літературній діяльності чи політичній?
Ми сподіваємося, що це завдяки тому, що вони виховані, вони вітаються, бачать двох однакових. Вони, може, і не пам'ятають, хто ми.
Та ні, пам'ятають і підходять, і питають часто. Часто просто знайомі морди по телевізору бачили. Справа не в тому, що навіть завдяки якійсь діяльності. Наша політична громадська діяльність від літературної насправді нічим не відрізняється, тому що в Україні кожен, хто займається літературою, де-факто вже політикою займається, і так само, якщо ти займаєшся ідеологією, то вона у тебе з літературою не має межі між собою. А наша публіцистика є продовженням нашої художньої творчості, наша художня творчість є висловленням нашої життєвої позиції, і вони фактично нерозривно об'єднані. Тому важко сказати, що завдяки чому. Єдине, що радує, що нас тут сприймають за своїх, хоча ми зовсім не тутешні, ми з півдня глибокого, і це помітно, і мова у нас інша, і Україну ми інакше собі уявляємо, але нас сприймають за своїх, і це дуже цінно, тому що саме в такий спосіб ми вкладаємо невеличкий свій малесенький внесок у створення єдиної України як ідеології.
Говорячи мовою ХХ століття, є дві України – Бандерівська і Махновська. Ми типові представники України Махновської, а Івано-Франківськ, взагалі Прикарпаття, це, так мовити, да, центр України Бандерівської.
Бандерівська.
І те, що така от конвертація відбувається, те, що нас тут розуміють, а ми розуміємо місцевих пантеон, говорить про те, що Україна насправді об'єднана значно більше, ніж роз'єднана. Наші козацькі, так, напівкочові і з точки зору княжої України дикуваті традиції, і ваші тутешні, як на наш тут трошки завузькі в плечах, от нам Франківський, знаєте, для нас трошки тісний в плечах, як одяг 48 розміру, у нас 56-й. Так, ти знаєш, тут добре жить, але розвернутися не меда. А у нас виходиш степ до обру, рівний, все видно, або море. І от тут твоя козацька душа відпочиває. Ти хочеш туди покочував, хочеш туди, хочеш там у тебе січ, хочеш тут. Але це все Україна. І саме так Україна і живе. Коли надто сильно під княжу, так мовити, польську традицію пірнала Західна Україна, і з тим самим, з тою самою мовою, саме навіть лівобережні, навіть східні терени витягували за хвоста, за вуха через Сковороду Котляревського, через Квітку, через Шевченка витягували Україну.
Це ж все східняки.
Україну витягли, так подали руку, значить, руській трійці, яка розсипалась, раптом стала одиницею, і все одно протягнула цю руку, і тут раптом стала Україна.
І навпаки, коли була перетиснула імперія, то куди їздили українські письменники, щоби набратися духу відпочити? Коли? Сюди, під Австро-Угорщину, тому що...
Так само, як в 47-му їздили сюди за хлібом, тому що там забирали, а тут бандерівці його відстоювали, і так далі. І зараз сюди їздять причаститися, і зараз на галичан дивляться, кажуть, ну, друзі, ми вам протягували мовну руку допомоги, грубо кажучи, в 19 столітті. Давайте ви, і ваші протягують, і ваші сьогодні, і той самий Андрухович, вони є таким собі, як би сказати, точкою кристалізації цієї української. Це дуже цінно, тому що ми один одного залишаємо українцям. Ми не даємо ні ополячитися, ні обрусіти, ні втратити якісь кордони, якусь рівновагу. І от той центральний шов, який нас розділяє, одночасно зв'язує нерозривно, цей Дніпро, який так навкоси тече, він є символом цієї двоєдиної і неділимої України.
І саме через це такої міцної.
Щодо вашої позиції, все йде до того, що нічого в політиці, вірніше, в верхах не поміняється. Виглядає так, що біля корита залишаться ті ж самі споживачі того корита. Чи ваша позиція від того зміниться і чи можливо будуть якісь поправки у вашій і політичній діяльності, і
Ви знаєте, якби ми розділяли вашу думку про те, що нічого не зміниться, ми би не йшли в політику. Навпаки, ми бачимо, що сьогодні ситуація фактично вже нариває. Люди навіть в таких спокійних містах, як Ніжин в Чернігівській області, до нас в маршрутці, коли ми їдемо, підходять і говорять: хлопці, коли команда буде, у нас вже вила готові, ми вже тут. В нашому рідному Очакові люди говорять, так коли з Києва з командою, ми готові.
До речі, у Франківську не говориш, щоб з Києва командувало. Тут якась інша система команд, я так розумію.
Тому у нас нема певності, що все залишиться як було. Воно не може так залишитись, тому що сьогодні всі в глухому куті влада, вона не справляється з керуванням держави. Да, хлопці меткі, хлопці верткі, вони вміють добре красти, але країною треба керувати. Цього ніхто не відміняв. І вони вже заганяють ситуацію і економічно, і ідеологічно в глухий кут. Аж до того, що доведеться здаватися комусь на милість з піднятими руками або в Європу, в Брюсселі, або в Москву, але здаватися. Тому ми абсолютно впевнені, що все так не залишиться, і ми сьогодні діємо з урахуванням цього, і завтра будемо діяти так само, тому що так воно залишитися просто не може фізично.
Це не перший раз таке в історії України, і не перший раз мобілізуються всі для того, щоб змінити. Це і в історії Австро-Угорщини було, і в історії Російської імперії було, коли така от мобілізація призвела, ну, наприклад, до відміни Емського указу, який забороняв мову, і от кучка, так мовити, могутня кучка інтелігенції, яка нам навколо громади, просто взяла і відмінила це де-факто, так, указ царя.
Де-факто. Царя. Да?
Це вам не Валуївський циркуляр.
І це не Янукович, це не Янукович, це був цар-імператор.
Розпорядження цензора. І це не Янукович.
І вони його зламали. Так що насправді все в наших руках, і саме тому ми і взялися за цю невдячну справу політику, і саме тому ми не боїмося замазатись в ній, тому що, говорить, політика справа брудна, але вона брудна, якщо не мити рук. А закачуєш руки, потім миєш їх, і потім стаєш чистим.
Виніс все це лайно і стаєш чистим. Геракл починав свою кар'єру, до речі, з винесення лайна, з розчистки авгієвих стаєнь, тому не треба забувати.
І останнє запитання. Нашою студією знято і виготовлено перший фільм про Франка на Івано-Франківщині, і ми зрозуміли, що цей фільм, ну, принаймні, владі не потрібен. От яке ваше ставлення до того, що у Франківську все-таки насправді дуже мало Франкового, як сказав один із істориків-дослідників, мало і збережено, і навіть музею немає, якого обіцяють завжди перед виборами.
Це дивує, це нас давно дивує, і ми завжди дивувалися, чого тоді, якщо ти приїздиш в Франківськ, а тут нема Франка, чого він називається Франківськом? Тому що Франко тут як би не народився, ну да, не народився, це не його рідне місто, і саме тому воно називається Франківськом. Для того, щоб хоча б виправдати цю назву, хотілося, щоб у Франківську все-таки Франко був присутній.
Знаєте, коли ми їхали в тур передвиборчий, нам подзвонив наш приятель Сергій Грабовський і говорить: бережіть чоботи. Ми кажемо, чому, власне, чоботи? Ну, я, каже, ви не знаєте. Коли Франко балотувався, здається, в австро-угорський парламент, то для того, щоб він не міг ходити по хатах і агітувати, у нього вкрали чоботи. Так що ви, каже, дивіться, це дуже важливо. Особливо, коли йдете на Франківщину, там ця традиція має бути збережена. Насправді, Франко – це безумно цікава фігура, от, власне, в плані зрощення взаємодії культури і політики як єдиного організму.
Тому що взагалі говорити українською мовою – це бунт. Раніше в КГБ викликали, говорили, ви почему по-українськи говорите? Ви же не писатель, не художник, даже не учитель.
Даже не учитель.
Почему ви по-українськи розговорюєте? Тому що це завжди було викликом. А Франко це перевів уже, власне, в життєвий виклик. Він навіть українцям кинув виклик, який конфліктна у нього ситуація з цими українцями, які не до українцями були тут, слова навіть українець не вживала. Ті не розуміли, як це може бути настільки послідовним із мистецтва йти в політику і так всерйоз, і так, ну, навіть, я б сказав, сам жертовно, тому що ну, такий великий письменник і завжди на свої бабки, да, там, завжди без всякої підтримки, завжди всупереч. Так от, власне, вони не розуміли цього фанатизму. А чому? Чому? Вони його боялись. Вони боялися, що порівняно з ним вони будуть виглядати лихварями, покидьками і не українцями. Коли перед тобою такий зразок чистоти, святості такої земної, то ти поруч з ним, вони замість набиратися від нього святості, вони на себе дивляться, Господи, а хто ж я?
І ще ж за що ми цінуємо Франка, за те, що він при цьому не був ані схимником, ані якимось святенником. Після його смерті його численні жінки між собою зустрічались, пили чай і каву і згадували його. Тобто можна служити, бути фанатично відданим вітчизні і при цьому не бути фанатиком, власне кажучи, в поганому сенсі слова. І оце для нас відкриття, яке нам, власне кажучи, дарує Франківський, Франко. І, власне, навіть жалко, що на 20 гривнях Франка намалювали. Треба б на тисячі його намалювати.
Ні, насправді говорячи, в нашій системі координат, це був справжній козак. Як воювати, то воювати, як гулять, то гулять. Абсолютно не з наших країв людина. Звичайно, козацького чину у вас не було. У вас козак – це воїн. У нас козак – це звичай. Так от він такий наш звичаєвий справжній.
Дякую, пробачте, біжимо.
Дякую, вибачайте так.